Україна, Рівне, ПДМ. Нам тут жити. Гасло цьогорічного благодійного марафону «З вірою в майбутнє змінюємо світ», який відбуватиметься вже в 29-те. З 16 по 26 травня в місті запланована низка заходів, де вихованці палацу будуть не лише демонструвати свої таланти, а й збиратимуть кошти.
Ми з одного боку їх підтримуємо, з іншого боку діти завдяки концертам, де будуть збиратися донати, ми будемо концерти, вистави і оці понад 40 заходів, це все направлене на те, що якомога зібрати більше донатів для того, щоб підтримати наших дітей, онкохворих і наших воїнів.
Цьогоріч учасниками марафону стали семеро підлітків. Шестеро відвідують гуртки і заняття в ПДМ, ще одна дівчинка навчається в особливій дитині. Батьки учасників кажуть, такі заходи не лише розкривають талант і потенціал їх дітей, а й допомагають соціалізуватися і знайти нових друзів.
Зараз, на даний момент, коли війна, це дуже потрібно. Діти хоч трошки відволікаються від проблем дорослих. Я думаю, що тут їхня сім'я така друга, і вони один одного підтримують. Дуже багато заходів, мені це дуже подобається.
Дуже хочемо реалізувати наші мрії, бажання, побільше займатися улюбленою справою, музикою, так, Христинка?
Угу.
І досягнути своєї мрії в майбутньому.
Учасники марафону також долучаються до різних заходів, що триватимуть в рамках ініціативи.
Я дуже радий, що я є і учасником, дуже багато виступаю під час цього марафону. Це будуть вистави, це буде Джон Леннон, це вистава, яку тільки ми граємо зазвичай, от тільки Палац дітей та молоді його грає. Також будуть вокальні виступи з Меридіаном і декламація віршів з поетархом своїх власних.
Долучитися до заходів не зможе лише 14-річна Анна Кочубей. Дівчинка навчається у особливій дитині. Через війну вона з бабусею покинула рідне місто Сіверськ Бахмутського району.
В неї інтерес танці, любить танцювати, співати. Ну, поганенько, ну, стишки розказувати. Ну, поганенько розказує. Ну, співати любить. Аня пісеньку проспіває? А яку Аня пісеньку?
Вот это.
Ану, розкажи пісеньку, проспіваєш?
Нет.
А яку пісеньку вона? «Червона калина».
А мій тою теті хаїв.
А далі? Підіймаємо.
Перелік заходів, які заплановані в рамках благодійного марафону, можна знайти на офіційній сторінці Рівненського ПДМу у Фейсбук або на сайті. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.